Взнавши про те, що третій гальський легіон проголосив імператором 14-річного Елагабала, імператор Макрін наказав приборкати повстання легіонерів у таборі, який знаходився неподалік міста Емеса. Макрін відправляє Ульпія Юліана та частину свого війська, які чомусь не наважились одразу напасти на табір гальського легіону. Прибувши під стіни табору, Ульпій зажадав переговорів. Він пропонував легіонерам відмовитись від свого вибору та присягнути Макрінові. Як відповідь, на стіни табору піднялись вояки, що присягнули Елагабалу. Вони показували Ульпію та його воякам мішечки з грошима, які їм роздав Елагабал. Точніше сказати, гроші воякам третього гальського легіону роздала Юлія Месса, бабця новопроголошеного імператора, яка і заварила усю цю кашу. На стіни табору вийшов і сам Елагабал, і тепер вже вояки Гальського легіону запропонували воякам Макріна перейти на сторону Елагабала, якого вважали позашлюбним сином імператора Каракалли. Ульпій Юліан чудово розумів, що вояків дуже легко спокусити грошима, і тому не дав своїм підопічним часу на роздуми. Він наказав атакувати табір. Атака була такою собі. Легіонери Гальського легіону з легкістю накостеляли ворогам, і ті відступили. Щодо самого Ульпія Юліана, то з ним не все так просто. Античні історики пишуть про Ульпія різне. Одні пишуть, що йому відрубали голову безпосередньо у битві, інші кажуть, що Ульпій віддав наказ відступити і із залишками війська відправився у місто Апомею, де легіонери другого парфянського легіону, які вирішили прийняти сторону Елагабала, відрубали полководцю голову. Як би там не було, але відрубану голову полководця відіслали Макрінові, даючи зрозуміти, що тепер і другий парфянський легіон визнав Елагабала своїм імператором. Друзі, сьогодні ми поговоримо про Елагабала, про людину, яка зганьбила усе, що було святим для римлян. Але спочатку я традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історичні епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Повернімось до Макріна та його протистояння Елагабалові. Що ж, Макрінові потрібно було зібрати залишки тих військ, які ще були вірні своєму імператорові, та силою покарати вискочку Елагабала. Макрін вирішує переманити на свій бік повсталий другий парфянський легіон.
Він нічого їм не обіцяє, він починає діяти. Посланці Макріна прибули у табір другого парфянського легіону не з пустими руками. Вони привезли із собою гроші, які роздали легіонерам. Вояки другого парфянського легіону з радістю прийняли посланців, вислухали їх та взяли гроші, але воювати на стороні Макріна вони відмовились. Макрін отримав допомогу з Антиохії та вирушив на Елагабала. Елагабал, у свою чергу, очолив третій гальський легіон, який об'єднався із другим парфянським легіоном неподалік Антиохії. Битва між військами обидвох імператорів відбулась 8 червня 218 року нашої ери. Зазначимо, що легіонери, яких очолював Елагабал, бились набагато краще, ніж вояки Макріна. Чому? Та тому, що якби вони програли, то помста Макріна могла бути страшною. Багатьох було би страчено. Вояки Макріна не знали, за що вони б'ються, чи за імперію, чи то за амбіції Макріна. За словами Геродіана, преторіанці, які були основною силою Макріна, почали переходити на бік ворога, і Макрін, зрозумівши, що йому гаплик, втік з поля бою. Армія Макріна не одразу побачила, що їхній мужній, ну тобто мужній в лапках, імператор чкурнув. Ще деякий час вони чинили опір легіонерам Елагабала. Коли 14-річний імператор дізнався про втечу Макріна з поля бою, він відіслав глашатаїв, які і сповістили воякам Макріна, що імператор втік. Битва завершилась. Усі, хто залишився живим зі сторони Макріна, перейшли на бік Елагабала. Макріну не вдалося далеко втікти. Його схопили та стратили. Його сина, якого було відправлено під охорону парфянського царя Артабана, теж схопили та стратили. За класикою жанру двом колишнім правителям Римської імперії відрубали голови та відправили Елагабалу як трофей. Після того, як з Макріном та його сином було покінчено, Елагабал пише лист в Сенат. В листі Елагабал зазначає, що його проголосили імператором легіони, і він з радістю прийняв цей титул. Також без рішення Сенату Елагабал прийняв і усі інші відзнаки пошани, що личать принцепсу. Сенаторам нічого не залишалось, як визнати нового правителя Римської імперії. Ну а що вони могли вдіяти? Звісно, що нічого. В Римі ще перебували прибічники Макріна, але їх було не надто багато, та й преторіанська гвардія, яка перебувала у Римі, дізнавшись про щедрі виплати, перейшла на бік Елагабала. Сенаторам залишалось лише очікувати на прибуття новопроголошеного імператора в Рим. А в Рим Елагабал не дуже то й поспішав. Він прагнув залишитись на сході імперії, до якої він так звик, і де він був не лише імператором, а й верховним жерцем сирійського бога сонця Елагабала.
З давніх давен сирійці вірили, що бог Елагабал у вигляді чорної каменюки грохнувся з неба. З часом в Емесі було збудовано святилище цьому богові, в якому урочисто встановили та шанували цей чорний камінь. Скажімо так, посада жерця бога сонця Елагабала була спадковою, і Секст Варій Авід Бассіан, який після того, як його проголосили імператором, прийняв ім'я Марк Аврелій Антонін, отримав посаду жерця у спадок від свого дідуся. Після того, як Марк Аврелій Антонін став імператором, він додав до свого ім'я ще й і ім'я бога Елагабала. Саме під ім'ям бога сонця Марк Аврелій Антонін і увійшов в історію, і ми, щоб не плутатись, будемо називати його Елагабалом. Так от, виконуючи обряди, пов'язані із вшануванням сирійського бога сонця, Елагабал одягався у довгі кольорові одежі, рукава яких сягали землі, розмальовував обличчя барвистим макіяжем і під звуки різних музичних інструментів у супроводі напівоголених танцюристок витанцьовував навколо тієї чорної каменюки. Саме таким могли бачити імператора мешканці Нікомедії, де він зупинився, щоб перезимувати, коли мандрував у Рим. На відміну від жителів Нікомедії, мешканці Риму навіть не знали, як виглядає їхній новий імператор. Елагабал вирішив виправити цю помилку та відправив в Рим своє зображення і наказав встановити його у Курії над статуєю богині перемоги Вікторії. І ось, перебуваючи у Антиохії, Елагабал почав жити на повну мажорську катушку. Усіма державними справами керувала його бабця Юлія Меса та мати Юлія Соемія. Була ще одна Юлія, Юлія Мамея, ще одна донька Юлії Меси, але до Мамеї ми повернемось трішечки пізніше. Зазначимо, що під час так званого правління Елагабала ніяка державна справа не вирішувалась без участі Юлії Меси та Юлії Соемії. Вони керували імперією і намагались перевиховати Елагабала, але той фрукт ніяк не хотів прислухатись до порад бабці та матері, ну і, звісно, жив у своє задоволення. Проблеми у Меси та Елагабала почались тоді, коли бабця та мати просили Елагабала вдягнути тогу, коли він буде урочисто в'їжджати в Рим. Елагабал відмовив і сказав, що нехай і римляни, і сенатори, і римське військо, і римський народ звикають до його вбрання та до його поведінки. Також він наказав у молитвах та жертвоприношеннях, які виконувались чи то за римським, чи то за грецьким звичаєм, згадувати ім'я бога сонця Елагабала першим, тим самим посунувши з головних місць пантеону римських богів. Прибувши в Рим розмальованим та одягненим як остання шльондра, Елагабал влаштував помпезні ігри, видав народові грошей та безкоштовне зерно, а також щедро віддячив преторіанцям, які знаходились у Римі та підтримували новопризначеного імператора. Усіх видатних мужів, що підтримували Марка Опеллія Макріна, було заарештовано та страчено, а майно конфісковано на користь імператорської скарбниці. З перших днів перебування у Римі за наказом Елагабала було розпочато будівництво храму Бога Сонця на Палатинському пагорбі, адже улюблене божество імператора мало володіти, скажімо так, особистою нерухомістю. На вівтарях перед храмом Бога Сонця, за словами історика Геродіана, Елагабал щодня вбивав сотні тварин і приносив їх у жертву сирійському божеству. Сенатори без заперечень мали брати участь у цих обрядах, звісно, одягнені та розмальовані як Елагабал. Одного разу Елагабалові встрілило в голову одружити бога сонця, і імператор обрав за дружину не будь-кого, а саму богиню Мінерву. Він наказав принести статую Мінерви в храм бога, але, побачивши богиню, передумав одружувати бога сонця із Мінервою. Елагабал вважав Мінерву занадто войовничою, а богу сонця потрібна була спокійна та врівноважена дружина. Тому Елагабал відправив посланців у Карфаген та наказав привезти з головного храму богині Тінніт її статую. До речі, римляни ототожнювали цю карфагенську богиню із римською луною. Одруживши свого бога, Елагабал теж вирішує одружитись. За словами Кассія Діона, Елагабал був одружений принаймні 5 разів і 2 рази з однією і тою самою жінкою. Усі нетривалі шлюби нашого пацієнта ми згадувати не будемо, а згадаємо лише шлюб імператора із Аквілією Северою. І це був незвичайний шлюб. Справа в тому, що Аквілія була служницею богині Вести, і згідно із давнім римським звичаєм, протягом 30 років служіння Весті Аквілія мала залишатись цнотливою. Про одруження мови не могло бути. Але для Елагабала заборон не існувало. Оправдуючи своє одруження із Весталкою, Елагабал написав лист у Сенат, в якому говорилось, що лише у верховного жерця бога сонця та у жриці богині Вести можуть народитись божественні діти. Шизофренія Елагабала, скажімо так, зашкалювала, але сенатори, які боялись навіть своїх тіней, не заперечували імператорові. Із Аквілією Северою Елагабал одружився у 221 році нашої ери. Через деякий час імператор розлучився із Аквілією, адже вона здавалась йому занадто нудною та не підтримувала його божевільних витівок. І справді, скажіть, як можна підтримувати чоловіка, який, маючи живу дружину, одружується з мужчиною, а сам виступає у ролі дружини? Мало того, свого коханця Елагабал мав намір проголосити цезарем, тобто спадкоємцем імператорської влади.
Розлучившись із Аквілією, Елагабал продовжує жити та забавлятись, як він хоче, але в останній рік свого правління він розлучається із своєю четвертою дружиною і знову одружується з Аквілією Северою. Життя Елагабала сповнене ганебних подій. Він спить зі всіма, з жінками, з чоловіками, влаштовує дорогущі бенкети, намагається вбити своїх гостей пелюстками троянд, які падали з даху обідньої зали, а ще вплітає собі у лавровий вінок засушений дітородний орган, принесеного в жертву богу сонця бика. До речі, цей засушений дітородний орган ми можемо побачити на деяких монетах, карбованих в часи так званого правління Елагабала. До усього цього додамо, що Елагабал призначав на керівні посади своїх коханців, а незгодних з його рішенням сенаторів знаходили мертвими на вузеньких римських вулицях або привселюдно страчували, не забуваючи, звісно, конфіскувати майно на користь імператора. Як нам не важко здогадатись, така поведінка Елагабала не влаштовувала вже нікого. Ні бабцю Месу, ні мати Соемію, ні сенат, ні римську армію. А що ж народ? А народові, скажімо так, пофіг. Елагабал частенько влаштовував для римлян різноманітні розважальні заходи із роздачею подарунків. Наприклад, він особисто здіймався на одну з веж храму Бога Сонця та розкидав звідти тесери, на яких було написано назву подарунку. Римський натовп, який знаходився під вежею, лапав ці тесери та обмінював на подарунки. Щоправда, у боротьбі за ці жетони щастя виникала бійня та тиснява, в якій гинув римський плебс, що дуже тішило Елагабала, який спостерігав за дійством з висоти вежі храму Бога Сонця. Бабця імператора Юлія Меса вирішує, що Елагабала потрібно якось усунути від влади, але поки що не вбивати. Вона пропонує Елагабалові всиновити його двоюрідного брата Алексіана, який був онуком Меси від її другої доньки, тієї самої Юлії Мамеї, про яку ми згадували раніше. Вислухавши свою бабцю, Елагабал обурився. Як це так імперією керуватимуть двоє? Месса заспокоїла Елагабала, сказавши, якщо імперією буде опікуватись Алексіан, то в нього, тобто в Елагабала, буде більше часу для вшанування його улюбленого божества. Елагабал погодився, всиновив Алексіана, але надав йому лише титул Цезара, а не Августа. Тобто він зробив свого двоюрідного брата наступником, але не співправителем. Сталося це влітку 221 року нашої ери.
При всиновленні Алексіан взяв собі ім'я Олександр, і в історії він стане відомим як імператор Олександр Север. Ми ж поки що будемо називати його Алексіаном для зручності розповіді. На відміну від Елагабала, Алексіан був повною протилежністю своєму дурнуватому братові. Він добре навчався та дослухався до усіх порад своєї бабці та матері. Коротше кажучи, Месса та Мамея готували нового правителя Римської імперії. А як бути з легітимним Елагабалом та його матір'ю Юлією Соемією, яка чудово розуміла, що її та сина потихеньку відстороняють від влади? Соемія та Елагабал вирішують позбутись Алексіана. Звісно, найкращим методом усунення була смерть, але Месса та Мамея охороняли Алексіана, як жриці богині Вести охороняють священне для Риму вогнище. Алексіан перебував під постійною охороною преторіанців, вірних Мессі та Мамеї. Їжу готували лише перевірені кухарі, але перед вживанням вино та страви, призначені для Алексіана, коштували раби. Тобто підступитись до майбутнього імператора було неможливо. Тоді Елагабал віддає наказ позбавити Алексіана титулу Цезаря, що дуже не сподобалось преторіанській гвардії, яка отримувала гроші від Меси, а Меса, в свою чергу, просувала Алексіана на імператорський престол. Преторіанці вимагали повернути титул Цезаря Алексіану і привести брата Елагабала у табір. У відповідь Елагабал заявив, що Алексіан захворів і не зможе прибути у табір преторіанців. Преторіанська гвардія пообіцяла наступне: не побачимо Алексіана, буде повстання, якого Рим ще не бачив. Елагабал та Соемія перелякались не на жарт. У супроводі незначної охорони Елагабал, його мати Юлія Соемія та Алексіан прибули у табір преторіанців. Зустріч була холодною для Елагабала та його матері, а от Алексіана преторіанці зустріли з усією радістю. Відверто сказати, преторіанці взагалі не звертали уваги на Елагабала, називаючи Алексіана Августом та імператором. Звісно, слова преторіанців розлютили Елагабала, і він наказує заарештувати та стратити тих, хто найпалкіше підтримує його двоюрідного брата. Преторіанці знали, що Елагабал дурнуватий, але не знали, що настільки. Вони вислухали наказ імператора, оголили мечі і в березні 222 року нашої ери вбили Елагабала, якому на той момент було лише 18 років, а його витребеньки у ролі імператора тривали неповних 4 роки. Разом із Елагабалом була вбита і його мати Юлія Соемія. Трупи вбитих матері та сина зачепили на гаки та протягли вулицями Риму. Зрештою, тіло колишнього імператора Елагабала та Юлії Соемії вкинули у Тибр.
13 березня 222 року нашої ери Преторіанська гвардія проголошує імператором Алексіана, двоюрідного брата мертвого та втопленого Елагабала. Цей хлопчина, якому на момент проголошення імператором виповнилось лише 14 років, увійде в історію під ім'ям Марк Аврелій Север Олександр, але про нього ми поговоримо у наступному римському епізоді.